Раз уже так склались обставини, що разом із сівалкою Діректо ви приїхали до нас на тракторі на цьому New Holland, наскільки я розумію, який нещодавно випускається, да? Наскільки мо- мощний трактор.
Від, відносно нещодавно.
Розкажіть коротенько про нього, що за трактор, скільки кінських сил, трішки детальніше.
Зрозумів. Трактор Т вісім чотириста сорок – це друга генерація Genesis. З його переваг на сьогоднішній день це, мабуть, сама найбільша перевага – це його колісна база. Тобто вона складає тут три п'ятсот п'ятдесят. Трактор весь на амортизації, передній міст, кабіна, сидіння Dynamic Comfort. Друга з переваг – це, мабуть, продуктивність гідравлічної системи. Це триста двадцять вісім літрів. Тобто закривається потреба в будь-якому посівну, посівному комплексі, взагалі, які на нашому ринку зараз присутні. Двигун еф пі ті-шний, дев'ятилітровий. Третя перевага, бо це двигун тір два по нормам викиду. Тобто нам не треба ніяких каталізаторів, мочевин, ми дихаємо вільно, відповідно, ніяких додаткових обслуговувань, вкладень для господарства не потребує.
Яка потужність, скільки кінських сил?
Номінальна потужність чотириста п'ять кінських сил, максимальна буде чотириста тридцять кінських сил.
Володь, розкажи, що по навігації? Він йде з навігацією чи без? І яка, якщо йде?
Так, навігація стоїть від New Holland. З заводу ми її отримуємо з максимальним пакетом розблокування, це до рівня ер те ка. Тобто підписка на п'ять років і телеметрія, вона пожиттєва.
Тобто самі розблокування, телевізора немає.
Два монітора в комплектації даного трактора дванадцятидюймових. Абсолютно все. Тобто сіли і поїхали, нам нічого доставляти не треба.
Бо це дуже важливо, хлопці питають завжди, а телевізор там буде? <laughs> Резина Мішелін, чи буде...
Два дванадцятидюймових. Так, саме ця, саме ця комплектація. У нас ВФовський Мішлін, вісімсота задня і шістсота передня. Дуже класна резина, взагалі по якості, і за те, що вона низького тиску, в неї дуже чудове п'ятно контакту. Але ж є варіації у нас в комплектаціях і триліборги дев'ятисоті, і гуд'єри, тобто в комплектації дуже багато, дуже різних.
Яка вартість даного трактора в порівнянні от навіть з конкурентами і в залежності від комплектації, які, які ціни можуть бути від до?
Ми намагаємося замовляти комплектації максимально повні. Тобто то ціна варіюється десь від трьохсот тридцяти до трьохсот сорока п'яти тисяч доларів.
А конкуренти на ринку?
Конкуренти різні, але якщо беремо умовно там топ п'ять, то ми в цінову політики повністю. В нашій комплектації ми навіть десь дешевше набагато, ніж, ніж мали б бути.
От тільки що говорили ми за конкурентів, а не пробували те, як ото в роликах є, потягатися там з Джоном, е, через трос, з якимсь Масеєм, хто кого порве, з одинаковими кінськими силами?
На сьогоднішній день є багато таких забігів, да, перегонів.
Не хоче AGRORESURS влаштувати такий поєдинок?
Цим займається без- без- безпосередньо компанія C N H Україна. В різних холдингах вже такі змагання проходили, і New Holland показує один з найкращих результатів.
Ага. Так, хлопці, дякуємо вам, що ви робите таку справу. Е, дійсно, робите тест-драйв у фермера на його ж полі тієї техніки, яку продаєте, а не просто на виставці показали красиві прапорці. Це представник Агроресурса Дмитро, представник Дми- Беднара Максим і представник Беднара Андрій.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AgroTalk, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас.